Нова хвиля конфіскації житла українців. Які схеми вигадали російські окупанти?
Там рішали вже появились. А ви заплатіть за житло. Питання, якщо людина заплатить, це буде вважатися фінансуванням тероризму чи не буде?
Як вишукують пусті квартири на окупованій Херсонщині?
А ознаки безхозного житла – це перше, це там несплата комунальних платежів.
Та скільки будинків і квартир збираються віджати російські загарбники?
шістдесят відсотків цього житла буде націоналізовано. Всього ж житла, яке є.
Червень дві тисячі двадцять четвертого. Очевидцям вдалося зафільмувати, як українські громадяни у російському аеропорту Шереметьєво проходять фільтраційні заходи. Наразі це єдине місце, звідки з українськими документами можна знову заїхати на окуповані Росією території. Однак, якщо мета заїзду – переоформлення житла, людей завертають назад.
Лично при мне двадцать человек не пропустили. В Шереметьево были сначала постелены такие матрасы с пледами, э, где-то человек на пятьдесят. Да, действительно, люди по двое, по трое суток сидят, не проходят фильтрацию.
Ви ж подивіться, що робиться в Шереметьєво. Там же ж масово забороняють в'їзд громадянам України на окуповану територію.
Идти, я сказала, нам некуда, вы понимаете, что вы оставляете нас на улице. Нас депортируют обратно, откуда мы прилетели, конечная точка Минск.
Під час фільтрації українців кілька разів допитують, збирають біометричні дані, перевіряють телефони і соцмережі до найменших дрібниць.
А під час фільтрації вони витягують з людини всю цю інформацію.
Заходят по очереди сначала на паспортный контроль. На паспортном контроле отправляют дальше людей эм, в общий зал, где вы заполняете анкеты. В анкетах вы пишете все, там все вопросы написаны, зачем, почему, откуда, для какой, с какой целью и так далее. После чего э, принимают у вас отпечатки пальцев, анкету, и дальше забирают у вас телефоны. И вы идете ждать. Жда- Я ждала где-то э, часа два или три, пока проверяли все мои телефоны. Потом вас вызывают на дополнительный м, опрос, вопросы по поводу всего абсолютно. Э, номера телефонов, переписки, лайки в Инстаграме. Лично при мне одну женщину не пустили из-за того, что она ставила лайки на украинские паблики. Это значит, что она поддерживала ту или иную э, идеологию э, и настроение.
Масові заборони на в'їзд та депортацію українців – це спосіб масового дерибану майна, так кажуть правозахисники.
Відразу, як заборонили в'їзд, йде телефонограма або там, ну, тобто звіт йде, що такий-то, такий-то, йому в'їзд на двадцять років заборонено. Проживає він там-то, там-то. Адміністрація окупантів вже на наступний день відправляє туди людину, щоб вона дивилася, чи є там ще хто, чи живе, чи не живе, і відповідно починають процедуру конфіскації майна, тому що знають, що людина туди не заїде двадцять років, тому що їм і туди заборонено в'їзд.
У кінці березня окупаційна адміністрація Херсонщини видала постанову, у якій визначила порядок виявлення та обліку житла, що має ознаки безхозного. А вже із червня на сайті так званого уряду окупованої частини регіону почали викладати конкретні адреси квартир і будинків українців, які російські окупанти збираються націоналізувати.
Вони нарешті виробили, змогли, спромоглися після тривалого періоду створити видимість законності цим рішенням.
Перших днів е, приходили, вскривали квартири е, там і будинки, е, вішали там свої замки і заселяли е, людей своїх, яких вони там вважали за необхідне. От, це був такий фізичний віджим. Тепер йде процес е, документального оформлення цієї нерухомості по законам Російської Федерації.
Окупанти вимагають, щоб власники підтвердили право на своє майно, але за російськими правилами і з паспортом Російської Федерації.
Переоформити можна тільки за російським паспортом. Оформлюють російський паспорт, намагаються продати і виїхати. Я знаю такий випадок в одному з, в одному селі. Там в результаті господар повернувся, його ж дуже жорстко два дні били, він там декілька тижнів відлежувався, намагався прийти в себе. В результаті взяв паспорт, переоформив і зміг втекти з окупованих.
Обов'язково всі з паспортом, і це є самою головною перепоною. Тільки паспорт, все. Там навіть тобі, на тебе навіть на порог не пустять, якщо ти пред'явиш український паспорт.
Масштаби так званої націоналізації російські окупанти приховують. У звітах йдеться про тридцять чи п'ятдесят тисяч конфіскованих об'єктів нерухомості. Однак насправді це не десятки, а сотні тисяч віджатих квартир, будинків і земельних ділянок українців.
Нещодавно в тимчасово окупованій території Донецької області був скандал щодо того, що людей лишили прав на це майно. І там мова йшла про триста тисяч квартир по всій тимчасово окупованій території Донецької області. триста тисяч.
В тому ж Скадовську мер Яковлєв у нас на круглому столі оцінював, що звідти виїхало шістдесят відсотків населення. Так от, я думаю, що шістдесят відсотків тих, цього житла буде націоналізовано. Всього ж житла, яке є в Скадовську. Такі масштаби.
Земельні ділянки на окупованій частині півдня обіцяють так званим російським добровольцям. Так Росія заохочує їх до війни проти України.
Вони роздають ділянки, земельні ділянки військовим окупантам на Херсонщині і на Запоріжжі окупованому. З так званими добровольцями підписують контракт, де написано, що по закінченню служби йому буде гарантована ділянка землі, там щось там десять чи двадцять соток.
А, там, на території там, Херсонської області такий-то район. Те, що стосується Запоріжжя окупованого, то там вони вже пороздавали, ну, вже ці військові високопоставлені окупанти, вони вже землю між собою поділили саму таку, ну, там, яскраву, та, що біля моря, там, ну і таке інше.
Після звільнення територій всі ці угоди будуть вважатися нікчемними. Головне не ризикувати своїм життям і своїм здоров'ям. І розуміти, на які ризики людина наражається, коли повертається на окуповану територію.
Так само застерігає від таких поїздок і українська влада. Нещодавно віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що внутрішніх переселенців, які залишили свої домівки на тимчасово захоплених територіях, почала шантажувати окупаційна влада з погрозами забрати їхнє житло. За їх даними, людям надсилають повідомлення з вимогою з'явитися на тимчасово окуповані території для підтвердження прав на нерухомість. У Мінреінтеграції закликають не контактувати з окупаційною владою, не оформлювати російські паспорти та дочекатися деокупації, а також повідомляти про випадки незаконного позбавлення житла на гарячу лінію міністерства.